Друзі, всім привіт! У нас сьогодні пройшло 20 днів з того моменту, як ми зловили максимально великий рій цього сезону, можна сказати, найбільший рій. Посилання на це відео в нас зараз буде тут в куточку. Можете переходити, подивитися, було максимально цікаво. А сьогодні в нас буде завданням подивитися, як бджілки розвиваються за 20 днів. За 20 днів вже мав би почати вилуплятися розплід, і сім'я мала би вирости в рази. І, до речі, вона в нас зараз тут є на точку найбільшою, попри те, що в нас тут зібрані рої, які ми ловили набагато раніше, ще місяць перед ними, і вони мають найбільший розвиток і вони є найсильнішими. Давайте ми зараз перейдемо і подивимося, як вони розвиваються. Так, давайте глянемо. В них має бути один магазин забудований точно, того що я його ставив давніше трішки. І один я йому геть свіженький давав. Вочевидь, зараз оцей, що зверху, це в нас буде магазин такий свіжесенький. Не свіженький, а цей, що я більше, те, що вони краще відбудували. Видно, є в них прополіс, бджілка з пилочком зверху. Бачите, вони зараз носять медок. Це на диво, на диво. В нас тут неподалік цвіте гречане поле, але мед такий не темний, тобто це не гречка. Бачите, як вони дуже потужно відтягнули вощину, гарно відтягнули, занесли от десь 4 рамочки меду. О, а цей магазин я їм ставив, ну, на днях, буквально на днях, десь, ну, до тижня часу. До тижня часу, і вони вже почали на ньому працювати, на цьому магазині, вже почали його відтягувати. Тобто зараз йде взяток, і бджілки добре відтягують вощинку. І це дозволяє їм трошки зайнятися і не дуркувати. Вони працюють нам на благо і не рояться. Так, зараз зайдемо, подивимося в гніздо. Бачите, рамочки в них більшість є вощини свіженької. І бачите, в них тут дуже багато рамочок світлих, буквально дві рамочки таких старіших, а все решту свіжесенькі, світленькі, тому що запакували ми їх одразу всі на вощину, як тільки но зловили. Бачите, крайня рамочка така гарна пергова. Перга такі має гарні кольори. Класна рамка. Так, ми її відкладемо на край і будемо листати всі рамочки. Подивимося, чи немає в них часом маточників, тому що сім'я досить велика, ройова, зроїлася і є ймовірність того, що вони можуть продовжити роїтися. Блін, друга рамочка теж вся в перезі. Вся в перезі, перга дуже класна, фіолетова, жовтенька. Дуже важка рамка, вона така пергова-пергова. Цікаво, цікаво, дуже багато перги принесли. Дивимося далі, що у нас тут важка рамка, вона вся в розплоді. Будемо рахувати першою розплідньою рамочкою. Бачите, дуже файно маточка засіяла, можна сказати, від бруска до бруска.
Розплідня рамочка номер 1. І це в нас вона є на вощині. О, вощинка в нас тут є. Відбудована, але вони не... Маточка ще нічого не засіювала. Дуже багато вони носять перги, треба їм поставити якийсь пилковловлювач чи що. І тут вже на цій рамочці теж є трошечки перги. Цікаво. Так, є друга рамочка повністю в розплоді. Бачите, пройшло 20 днів і якраз почав печататися розплід. Скоро мають якраз от-от лупитися. Відповідно, в нас зараз буде зацвітати соняшник і покладаємо надію на те, що бджілки почнуть виходити і почнуть працювати на соняшнику. Так, дивимося, у нас тут є, бачите, мисочки в улоговині. Зараз ми заглянемо, чи немає в тих мисочках якоїсь підстави. Немає. Немає. Ні, немає. Маточка не кладе у мисочки, бджілки собі відтягнули їх, але маточка їх ігнорує. Бачите, третя рамочка в нас вже є з розплодом. Ну, тут вона не така повна, проте є. Так, і у нас тут ще одна вощинка. Вочевидь, я її недавно ставив. О, і вона така класна, я мушу вам показати. Там все є в яєчку. Гарно, бачите, така вощинка, вона повністю з яєчком. Матка добре засіяла. Надіюсь, було вам видненько, там є повністю в яйці рамочка така, свіженька вощинка. Вочевидь, я її недавно їм підставляв. Вони її трошечки підтягнули, і матка вже заклала. Тобто в нас ще в неї є ще одна, до речі, рамочка з вощиною. Так, тут у нас видно є така рамочка, з неї вже повиходили бджілки. Це, напевне, та рамочка, котра була, вощинка ця, вона була в пастці. І маточка ще тоді, ще коли в пастці стояла оця рамочка, матка вже її засіяла, і вже там були личиночки. І тут всередині, вся рамочка всередині, вона в яєчку, і маточка вже засіяла. Тобто бджілки вийшли, і матка вже одразу ж засіяла. Зараз у нас іде трошечки перенос, відповідно, вони собі мають що їсти. І чергова четверта, вже я вже збився з рахунку, це вже четверта рамочка розплоду. Можна собі прикинути, що з одної рамочки розплоду, такої повної, виходить десь 4 рамочки бджоли. І що у нас є 4 рамочки тут повних розплідних. А ну дивимося, ще у нас тут крайня рамочка. Вона теж повністю в різновіковому розплоді. І зверху є трошечки у нас меду. Тут видно, вже трошечки собі попечатали крайня рамочка. Давайте кладемо на бік. І можна перерахувати в перерахунок на те, якою великою буде сім'я. Тобто вони будуть мати десь рамок 10 бджоли буде точно. Відповідно, що у нас зараз є гарна обсидочка всіх рамочок. Плюс ще бджілка виходить молода. Ну і будемо надіятися, що вони гарно спрацюють на соняшнику. Треба буде їх зараз скласти акуратненько.
Так, є. Є, давайте скуштуємо, що в них тут за мед, що вони таке носять. Ну, у мене таке враження, ну це мала би бути гречка, але візуально мед є такий трошечки світлий. І здається, що це щось таке, може, щось з лугів носять. Ну там, це якесь різнотрав'я. Це не гречка. Цікаво, цікаво. Ну що ж, мушу сказати, що я дуже задоволений роботою цієї сім'ї. Дай Бог, щоб ловити завжди такі рої. Вони є дуже, цей рій є дуже сильним, багато в них розплоду, багато пурги, багато меду. І покладаємо надію, що вони чудово спрацюють на соняшнику, адже буквально зараз, десь через тиждень, я думаю, ми вже будемо переїжджати. Вже я знайшов містечко, ну про це буде вже окреме відео, друзі. Тому дякую вам за увагу і до нових зустрічей. Підписуйтесь.